Тарас із синами майже тиждень жив у Січі. Остап і Андрій. Січ виховувала козаків досвідом битв. Запорізька Січ являла собою безперервне бенкетування, шумне і нескінченне. Але тут гуляли не п'яниці, а веселі, безтурботні козаки. Це було тісне коло товаришів, які за першим покликом ішли у бій з ворогами. Січ була своєрідним притулком вигнанців. Сюди приходили школярі, які тікали з бурси, селяни, які ховалися від поміщиків, офіцери, яким було однаково де воювати, та мисливці за грошима. Тільки зальників жінок тут не можна було зустріти, так як жінки не сміли показуватися в Січі. Церемонія прийому була проста. В Січ приймалися тільки православні. Все тут було спільним – гроші, їжа, одяг. Злодійство вважалося безчесним вчинком, а вбивство каралося страшно. Вбивцю ховали живцем в одній могилі з убитим. Остап і Андрій легко вписалися в козацьке розгульне море. Їм подобалися і веселі звичаї Січі, і суворі закони. Брати швидко знайшли друзів. Скоро вони помітно виділилися серед молодого козацтва своєю заповзятістю і вправністю. Тарасові не особливо подобалося таке дозвільне життя. Він думав про відважний подвиг, в якому б сини набралися військового досвіду. Але Січ уклала мирні договори з турками і татарами і порушити їх не могла. Кошовий атаман, головний над козацькою Січчю, був проти розв'язання війни. Тоді Тарас підбив частину козаків на бунт. Козаки переобрали кошового отамана. Новим кошовим став старий приятель Бульби, козак Кирдяга.